Мої дорогі друзі, привіт! У нас на майданчику продається надійний автомобіль, невеличкий, симпатичний, красивий. Це Toyota Auris, 12 рік випуску. Офіціал Toyota Центр Суми. Цей автомобіль брався в 2012 році. Одна власниця на сьогоднішній день. Є підкраси по кузову, не без того, але не критичні. Продається автомобіль з двома ключами, з двома комплектами гуми. Зараз стоїть Bridgestone, непогана зимова гума. І автомобіль також продається з новою літньою гумою, яка проїхала всього-навсього один сезон. Це невеличкий хетчбек Toyota Auris. Це, в принципі, той же самий Toyota Corolla, тільки хетчбек. Є ще менші версії, це Toyota Yaris. Машинка надійна, проста. Що саме головне, безпроблемна. 1.6 мотор бензиновий, звичайно, атмосферний газ можна поставити. Текстиль салон, дуже приємно все в салоні. Невеликий пробіг. Кондиціонер заправлений, є шкіряне мультикермо, таке підрізане, симпатичне. Майже повний бак бензину, є підігріви передніх сидінь, ручник працює, знижка по ціні відбулася. Ось на цих помаранчевих листочках ви побачите знижені ціни на автомобілі. 8 тисяч доларів коштує цей автомобіль, це гарна ціна. Шестиступка механіка, це дозволяє їхати економніше. Є медійні отвори USB AUX, це верхній бардачок, є нижній ще бардачок. Страховочка на автомобіль ще дійсна. Питань, в принципі, нема. Гальмівні диски замінені минулоріч і мастила та фільтра минулому році замінені. Тобто, якщо дивитись на пробіг, то 10 тисяч вона не проїхала. Але рік пройшов після заміни, то бажано поміняти. Так, це у нас хетчбек, невеличкий багажник, але тут все акуратно, знаєте, виглядає досить симпатично все. Тут все на місці, знаєте, всі інструменти, запаска. Все класно, все красиво. Навіть така, щоб не стучало нічого, тут поставили. Друзі, гарна машинка. Серед потоку автомобілів вона, може, і затерялась, але ось вам хочу ще раз її показати, нагадати, що вона є. Білий колір, затонована, красива, на ковпаках. І ще з двома комплектами гуми і двома ключами. Тож, дорогі мої друзі, я вас запрошую на майданчик. Це дійсно гарний надійний автомобіль в бюджеті 8 тисяч. Достойний конкурент, скажімо так, серед інших бюджетних автомобілів. Я вас запрошую на майданчик, раджу вам прийти. Дивіться, навіть лінзована оптика. Фари всі красиві, чисті, не запотівші, не розбиті. І полірувати не треба. Все красиво, класно. Туманочки у нас є задні. Тож чекаємо на майданчику.